Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, тридцять вісім, чотири, десять, сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок вісім, вісімдесят, сорок сім, двадцять три, шістдесят чотири, сорок три, двадцять, тринадцять, дванадцять, шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, тридцять два, сорок один, п'ятнадцять, тридцять один, вісім, сорок чотири, чотири, тридцять вісім, п'ятдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, вісім, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, вісім, один. Бережіть себе. Все буде Україна!